Вітаю вас, дванадцяте грудня. Давайте в цьому відео розберемо цю заяву Путіна вчорашню, де він каже з таким, ой, як би так сказати, з виразом обличчя, він каже, що доручив командирам угрупувань військ продовжити бойові дії у суровій відповідальності з нашими планами С В О. Ставлю задачу виконати всі наші плани С В О. Давайте вперед. Також, за словами цього бункерного, російські війська захопили Сіверськ. Головна ціль, мабуть, їхня – це Краматорськ і Слов'янськ. І, до речі, військові кажуть, що вони пруть просто з такою, з такою просто набіги. Вони, ну, тобто, оці, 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 хто йдуть перші, да, їм все одно. Вони вже знають, що вони не, ну, вони не, вони не жильці. Або їх там, або їх е, там. З обох сторін їм капець. І все. Так, заява Путіна. Вчорашня заява Путіна, де він каже, що доручаю командирам угрупувань військ продовжити бойові дії в суворій відповідальності з планами нашого С В О. Продовжуємо війну далі. Всі в бой. Що, що це? Що це? Що це? Вищий суд, сім жезлів, захист. Ага. Диявол показує свою силу, хитрість і обман. Показує свою силу, свою мощь, що він готовий перти безкінечно, що гроші в них є, хоча насправді з цим дуже велика проблема і не повірю в житті, що в них там все хорошо. Але ми готові перти будь-за що. Наші цілі С В О – це захоплення повністю Донецької області, Краматорськ і Слов'янськ. Що за заява? Що за заява? Показати, да, що в них все хорошо з грошима. Таємниця, дурень, фронт. Да, стійкість на фронті. Показати свою силу і стійкість на фронті, що вони будуть все одно перти, перти і перти і захоплять е, всі міста Доне- Донецької області. І не тільки. Так, ну давайте спитаємо, чого їм так треба цей Краматорськ і Слов'янськ? Чого їм так треба цей Краматорськ і Слов'янськ? Уход. Так. Туз мечів. Їм, е, їм важко буде його захопити, вони хочуть, щоб ми звідтіля просто пішли. Ось. Уход, так. Уход, так. Ось карта Росії, ось дурень. Угу. Е, Така, це буде перемога їхнього дому. Дивіться, Краматорськ і Слов'янськ, захоплення цих міст, це буде перемога для Росії, для Путіну. Він має щось показати своєму цим всім, своєму народу. В общем, е, зараз для них найкраще рішення, щоб ми звідтіля пішли. Тобто без боя здали ці два великих міста. Це буде для нього перемога ось в його домі. Диявол, вищий суд і війна. Таємниця. Такий таємний план. Здайте території е, без бою. Це для Росії буде просто сказка. Вони цього добиваються. І, мабуть, таємниця випадає і змова з С Ш А стосовно цього теж. Або, як, а якщо хорошо, а якщо наші не здадуть Краматорськ і Слов'янськ, скільки буде, скільки вони будуть, е, скільки вони це будуть захоплювати, хоча я тут не зрозумію по часу. Свято, дурень, помірність. Да, це все розтягнеться в часі. Тут е, карти, е, які кажуть, що це, ну, розтягнеться в часі. Але все одно дуже важко буде, ну, для них, да, розтягнення в часі, а для нас дуже буде складно і важко. Бо для того, щоб нам тримати це все, нам потрібні люди, ресурси, зброя, гроші. А з цим можуть бути обмеження. Розумієте, в чому справа? Так, ладно. Ладно, ладно, ладно. Давайте спитаємо, чи отримає Путін те, що хоче, повністю Донецьку область? Ще раз, на сьогоднішній день, чи отримає Путін повністю Донецьку область? Краматорськ і Слов'янськ буде під контролем Росії? Чи буде під контролем Росії місто Краматорськ і Слов'янськ? Робота, боротьба. Йде боротьба і робота зараз за ці міста. Тобто наші не хочуть їх просто так віддавати. Розуміють, що цього добивається Росія. Що для Путіна це просто джекпот. Це, я не знаю, реально джекпот. Щоб ми звідтіля вийшли, вони зайшли і все, вони переможці, да? А ми, як, а ми скільки всього втратили, на нас напали, і ми ще повинні вийти, да? Зараз іде робота, боротьба. Кордони. Чи будуть міста Краматорськ і Слов'янськ під контролем Росії? Контролювати там все буде Росія? Паж. Десятка, двійка. Король кубків, вищий суд, перемога. Мир.
Зараз дуже важко. Ось Зеленський, Вищий суд, щось глобальне, перемога, мир, рішення. Чи буде контролювати там Росія все? Краматорськ і Слов'янськ. Знов таємниця і уход від цього. Диявол з розбитим серцем. Диявол з розбитим серцем. А чого диявол з розбитим серцем? Зустріч, домовленість, сонце, луна, зв'язані руки, якийсь тупік. Щось має відбутись. А що? А що має відбутись? Важка ситуація з Трампом. Важка ноша і Трамп. І що далі? Рішення, якесь рішення, що якась інформація по відлюднику вилізе назовню, чекайте. І що? І це змінить ситуацію з імператором. Імператор – це ілюзія. Імператор – це ілюзія. Це кого стосується? Путіна чи Трампа? В общем, дивіться, все може змінитися. Я, правда, звісно, ну, буду в повному шоці, якщо воно реально так станеться. По розкладу зараз мені показує так. Так, а ну давайте ще раз подивимося цього Путіна і цю його заяву. Зараз відкрию. Так, а що там оцей Путін? Оцей Путін, який вчора казав своїм військовим, що продовжуємо йти в бой. Йдемо в бой. Що, що він, що він, що він там, що вони планують? Що вони ще планують проти України? Ні, це Путін? Ні. Що там за Путін? Ні. Захист. Росія. Росія, дурень і обман. І обман. Росія. Ну що готує Росія? Росія готує обман, хитрість і карта дурня, щось, щось готують, знов якусь, якусь подставу, хитрість, підлість, я не знаю, провокації. Що вони готують? Росія що готує? Колісниця, військові, військова колісниця. Так, військова колісниця під загрозою. Або дорога військові, колісниця, дурень, щось нове. Що вони готують? Що вони готують? Зміни правосуддя. Та... Що таємне? Ієрофант, паж і перемога, зірка, війна, бажання. Натиснути, натиснути на нас іще більше. Тобто це мало. Ми зараз, ми зараз з вами дуже гарно живемо. Це, це мало. Треба ще більше натиснути, щоб добитися свого, щоб ви вийшли з Донеччини і ми знов були переможцем. Бити по світлу, по газу, по воді, по теплу, по людям і вообще по всьому, що тільки можна, і по Києву в тому числі. Смерть, зв'язані руки. Загнати нас просто в такі великі обмеження. І е, желательно, щоб це був на вулиці мороз. Щоб підписали.
Тобто я можу сказати, що е, нічого нового не скажу, але вони знов готуються, мабуть, до обстрілу. Готуються до обстрілу. Так, ладно, давайте запитаємо. До кінця цього тижня, чи буде знов масований обстріл України? До кінця цього тижня, чи буде знов масований обстріл? Що тут? Ах, чи буде масований обстріл України до кінця цього тижня? Сьогодні дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте буде? З- Так, відповідь так. Це буде коли? Сьогодні? Ну, в общем, відповідь так. Сьогодні. Ні. Завтра. Агресія. М, Підготовка колісниці. Дивіться, триває підготовка колісниці, це підготовка літаки, літаків. Ви дізнаєтеся прекрасно самі, коли буде цей обстріл. Коли з Далекого Сходу будуть перелітати літаки сюди на Енгельс, то значить вже сьогодні-завтра. Е, Ну і також е, ввечері теж будемо вже знати, тому що повтор того, що було, колісниця. М, Велика кількість дронів. Куди летять дрони, туди може летіти і балістика, і кінжали, і, і ракети. Тому ось, будь ласка, обережно. Готуються, готуються, хочуть перемогти, хочуть перемоги, хочуть добити, знаєте, добити. С Ш А, е, Трамп за горло беруть, давять, а цей Путін обстрілює. Ось так, з обох сторін. А ми, як оті е, стійкі олов'яні солдатики, стоїмо. Сто- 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 Стоїмо, реально просто стоїмо.